Так, отже, тоді прошу, так.
Можна, да? <clears throat> Колеги, ну, Сергій Федорович, Василь Федорович розпочав. Я хотів би сказати, що фактично сьогодні вже з вчорашнього дня, десь шістнадцятої години, введений надзвичайний стан, це фактично в нашій країні, да? Е, залишилося владі лише його узаконити юридично, оголосити, да? І зараз ми вже живемо в умовах надзвичайного стану. Ви знаєте, що в Києві вже е, другу добу не працює метро, повністю паралізовано. Ми всі були вчора свідками тих подій і, на жаль, тієї війни, яка відбула, відбувалася в Києві. Е, з великими проблемами сьогодні вночі дісталися міста Чернігова, тому що повністю паралізовано місто Київ, транспортні всі сполучення. Те, що влада заявляла, що вони перекрили метро, а до, добавили там автобуси чи тролейбуси, це не відповідає дійсності. Весь Київ іде пішки з одного берега на інший і так далі. Але ми не про це. Хотілося б сказати про те, що відбувається сьогодні в нашій області. Ви знаєте, що о десятій ранку відбувся наш мітинг на Красній площі спочатку, потім відбулося пікетування обласного управління У М В С. І наші вимоги до вони керівництва участь у тій війні, яку спровокувала влада проти власного народу. Саме тому наша головна вимога – це щоб наші також е, земляки, на жаль, вони зараз виступають е, з іншого боку барикад, повернулися в місті Чернігів і охороняли громадський.
Людину, от я, скажімо, вчора був в такому ж самому вигляді, як сьогодні тут. Чи схожий я на якогось бойовика? На мені не було жодної там каски, маски, ще чогось там, кійка. <clears throat> Ми приїхали, ви знаєте, депутати практично всіх рівнів прийняли звернення до Верховної Ради і до президента прийняти зміни до Конституції. Так от учора мала на меті Верховна Рада розглядати саме ці зміни Конституції, щоб ввійшла в дію Конституція дві тисячі четвертого року. Відповідно, для того, щоб спонукати наших депутатів Верховної Ради це прийняти, і я так е, розумію, що і переважна кількість депутатів була вже начебто готова для прийняття такого рішення, оскільки е, голова Верховної Ради вчора навіть не ставив на голосування і не реєстрував той документ, який подавався. Чому не реєстрував? Тому що вони розуміли, що навіть серед їхніх рядів вже е, почались там певні рухи е, мабуть, в позитивну сторону, дивлячись на всі ті події в Україні. І от проти тих людей, які приїхали, було застосована вчора груба фізична сила в вигляді оцієї арави Беркута, яка виходила, і вони ціленаправленно, вчора дорога вся була засипана оціми кулями від резинових пуль, розумієте? Вони стріляли без розбору, чи це там радикально налаштовані, чи не радикально налаштовані, чи це жінки, чи це дівчата, чи це е, чоловіки. Тобто стріляли, виходив ряд Беркуту і проводили просто розстріл власного народу, розумієте? Це, з одного боку, знаєте, дуже жахливо, що наша держава докотилась до такого рівня. На сьогоднішній день ми бачимо, що людей радикально налаштованих становиться більше і більше і більше. І люди вже, це вже не політики розмовляють, а виходить вулиця, яка починає вимагати і вимагати своїх прав виконання, якихось там інших речей. Тобто, на жаль, це відбувається все у нас в державі, в Україні.
В'ячеслав Лебідь брав участь у розмові із начальником обласної міліції Михайликом після пікетування. Хоча, до речі, перед тим його заступник сказав, що начальника нема, він на виїзді. Виявляється, начальник є, вийшов, і група переговорників ходила до нього, в тому числі депутат міської ради В'ячеслав Лебідь. Прошу.
Угу. Дякую. Ну, я, по-перше, хочу сказати, що, панове, ми, на мою думку, з вчорашнього дня вже живемо трошечки в іншій державі. Будемо казати відверто, трошечки в іншій державі. І фактично, щонайменш у Києві йде громадянська війна. Це потрібно, як би не хотілося б це сказати, але це потрібно казати відверто. Я хочу сказати, коли в тебе, от я, Олег Русін казав, п'ять становиться п'ять беркутів, от поряд, з помпових рушниць залпом починають бити по людях. Це десь двадцять п'ять-тридцять метрів. Причому вони б'ють не по якихось бойовиках, там, з якимись там палиці, там, чи там, там щитами, ні. Літні люди, жінки, вони свідомо стріляють по цих людях, для того, щоб психологічно запугати, і б'ють по обличчях. Оце жах. Я хочу сказати, коли правоохоронні органи в центрі Києва, це інститутське, це, ну не знаю, там десять хвилин до да, десять хвилин до Кабміна, до Верховної Ради, ну центріше не придумаєш.
Елітний, елітний квартал.
Світлий день і простих людей з прямої наводки стріляють помповими рушницями по людях. Люди падають, хто без ока. Надо, надо відверто сказати, що молодці медики швиденько приїжджають, там приїхали. Але ви знаєте, так раз, ну, там око. Це, е, я думаю, що ми от якусь точку неповернення, на жаль, вже пройшли.
Будемо казати, так, юридично ще надзвичайний стан не введено, але всі ознаки вже є. Обмежене пересування. Не, фактично не діють велика кількість е, е, законів в Україні, є суттєве обмеження громадянських прав. Я вам хочу сказати, знов-таки, з слів тих представників Верховної Ради, вони кажуть, що у регіоналів були вже люди, достатньо було кількість голосів, щоб проголосувати про повернення до тієї Конституції. І вони, розуміючи, що втратили е, вплив на власну фракцію, вони от почали цей безлад. Розумієте, вони дуже сильно чіпляються до тої влади, тому я хочу звернутися до е, офіцерів, тому що будемо казати, у нас, на жаль, громадянське суспільство є, слава Богу, але зараз дуже серйозний вплив саме офіцери Збройних сил, внутрішніх військ, ес бе у та інше. Панове, вас український народ годує, вас навчили і годує для того, щоб ви захищали народ український. Оце найголовніше ваше завдання. Я сьогодні от біля обласного ем ве де нашим міліціянтам розповів. До речі, я хочу на, на, на хвилинку повернутися до Києва. Я думаю, що ті люди, ну розумієте, здорові мужики, по п'ять людей стріляють, стріляють людей. Я думаю, що це, вони, скоріш за все, були напічкані якимись психотропними апара-, препаратами. Тому що людина в свідомості нормальній не зможе стріляти по мирних людях в центрі столиці. Я думаю, що там якісь ну, ну, психотропні речовини чи щось таке. Тому що горілкою так не зробиш, тому що потрібно випити стільки горілки, що він би не тримав би ту рушницю. Я думаю, що якісь е, спеціальні засоби. Тому я от, е, звертаюсь знову-таки, я в першу чергу до офіцерів, для тих, які керують своїми підрозділами, чи при-, виконують, виконують самі своє завдання. Нагадую ту саму присягу. От дивіться, вступаючи на службу до органів внутрішніх справ України, складає присягу і урочисто клянусь завжди залишатися відданим народу України, суворо дотримуватись її Конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним, дисциплінованим працівником, зберігати державну е, та службову таємницю. Оце найголовніше. Тому, панове офіцери, панове ті люди, які зараз носять погони, ті люди, які мають зараз у законному володінні зброю, подумайте, що ви робите. Є присяга, є людський суд, є Божий суд, тому я думаю, що тричі подумайте перед тим, що робити. <clears throat> І е, щодо того, я от узнав, що це відбудеться мітинг, я вже прийшов вже, коли, ну десь його під, під його закінчення, коли вже е, щось розповідав генерал-майор е, Михайлик. Ось. І я можу сказати, що я сказав людям. На мою думку, і це моє особисте переконання, що ми можемо найголовніше зробити. Як можна більше затримати військових частин на території міста Чернігова та області. Щоб наші міліціянти, наш Беркут, наші там інші там СБУшники чи інші, щоб вони не поїхали в Київ і були на території Чернігова. Я думаю, що якщо ми взвод, чи дай Бог роту, витягнемо з Києва, то тим хлопцям, які на Майдані, буде легше. Оце моє переконання, і я з цим питанням про скільки е, е, людей, скільки міліціянтів знаходяться е, чернігівських в Києві, і з вимогою від тих людей, що їх терміново повернути, я прийшов і проінформував е, пана Михайлика. Я задав питання, скільки міліціянтів, він сказав, що несуттєва кількість. Знов таки, що я отримав, то я кажу, несуттєва кількість, скільки це людей. І що то за несуттєва кількість, я пам'ятаю отих беркутят. І е, по тому, що він, щонайменше він запевнив, що він буде робити все, щоб цих міліціянтів відкликати до Чернігова. Ну це я думаю, що кожному, хто, хтось вірить, хтось не вірить, але я думаю, що якщо громадяни е, Чернігова та інших міст е, нашої області будуть, покажуть свою громадську активність, я не кажу там щось забурення чи щось таке протизаконне, але покажуть громадську активність, щоб ті силові органи були вимушені відкликати е, офіцерів ті збройні, збройні формування у Чернігів, а може і просити, що а дайте нам ще трошечки людей, щоб нашим хлопцям на Майдані було легше. Дякую.
Прес-конференція зараз.
Олександр Бондарєв,
Так, <clears throat> якщо...
уповноважений Ради Майдану. Уповноважений координатор, так? Ой.
Шановні друзі, сьогодні, вчора, сьогодні відбулися дуже страшні речі в, в, в Україні. Влада перейшла межу. Ми всі це бачили, ми всі це спостерігали. Ми всі знаємо, що та точка, яка відбулася, вже назад не повернеш. В Чернігові так само відбулися події. Вчора люди спонтанно почали збиратися біля, це, біля барикади. О десятій годині було оголошено збір. І спонтанно, знову ж таки, хто знав, хто не знав, прийшли до барикади. Сьогодні було більше п'ятисот людей.
Сьогодні вирішили на мітингу про те, що наша міліція повинна охороняти мешканців Чернігова. В першу чергу. Чернігів вже, чернігівці вже винні в тому, що пролилася кров Чернігова. Це факт. Чернігівці причетні до того, що в Києві пролилася кров. Це факт. Тому ми, мешканці Чернігова, вимагаємо в першу чергу, і ми звертаємося відкрито через засоби масової інформації до керівництва міліції, Ес Бе У і прокуратури. Поверніть нам сюди міліціонерів, які вбивають на вулицях Києва людей. Поверніть! Це наші сусіди, це наші друзі, це наші знайомі. Ви їх заставляєте вбивати людей. Такого робити не можна. Вони повинні бути тут і оберігати спокій наш, чернігівців. Другий момент. Порушена Конституція України на свободу слова, на свободу пересувань. І це все робить влада. Сьогодні влада в Україні тільки одна. Це президент України Янукович. Сьогодні тільки він приймає рішення і бере відповідальність. На ньому кров людей, на ньому кров простих мешканців, на ньому кров представників М В С. Це на ньому, бо він віддає накази. Він і тільки він сьогодні головний в державі. Він забрав всі повноваження від Верховної Ради, він забрав всі повноваження від Кабінету міністрів, він забрав всі повноваження від суддів. Тому кров людська на ньому. Ми вимагаємо, щоб Конституція повернулася в свої межі. Ми вимагаємо, щоб дорога з Чернігова на Київ була відкрита. Це наше з вами право на пересування. Ми маємо це право і ми хочемо пересуватися. Люди працюють в Києві. Люди не можуть сюди виїхати, не можуть поїхати в Київ на заробітки. Бо тут на місцевому рівні, як Хоменко, так і Соколов не можуть забезпечити роботою. Де покращувались. Тому, шановні друзі, ми вже об'явили про те, що звертаємося до правоохоронних органів з двома вимогами, які повинні бути прийняті до вісімнадцятої години. Перша вимога – розблокування дороги на Київ. І друга вимога – повернення всіх міліціонерів чернігівських в Чернігів. Сьогодні о вісімнадцятій годині ми будемо з вами збиратися, ми будемо говорити. Сьогодні оголошена повна мобілізація людей. І є небезпека, друзі мої, в тому, що настрої людей радикалізуються. Вони стають радикальними.
І тому ми закликаємо і говоримо про те, що якщо будуть радикальні дії, ці дії будуть на совісті керівництва У М В С, С Б У і прокуратури. Щоб не було радикалізму на вулицях Чернігова, нам потрібно ці вимоги привести в дію. Повторюю, розблокування доріг
Також там робили перев'язку. Ну, це таке трошечки легше вже поранення.
Був поранений голова Ніжинської організації «Удар», наш колега, Кубрак. Також резиновою кулею. Кубрак, так, в голову. На щастя, траєкторія цієї гумової кулі була тільки такою, що непрямої дії, скажімо, і обійшлося малою, але все ж таки людською кров'ю.
Ну і про журналістів, ваших колег ви також знаєте, да? І чернігівський журналіст Волосянкін Ігор, да, і наша Мар'яна Харді, яка з нами їхала вчора зранку в Київ. То це вже відомі факти.
Це відношення, по-перше, до журналіста, по-друге, до дівчини. І оце, ця тварюка, я вибачаюсь, вона себе називає правоохоронцем якимось, яка кійком, кійком збива, збивала дівчину до стану втрати свідомості. Це вже, знаєте, просто... Причому видно, що це ж не бойовик. Хай вона там любить ходити в касці, там, ну це таке, знаєте, Мар'яна така є, там, ну, в неї є свої якісь там, але коли дівчина йде з фотоапаратом і, і знущатись до такої межі, що людина втратила свідомість, і інший журналіст її закривав там рукою, фактично перелом руки, ну це, знаєте, ну це відношення, і це, причому це не поодинокі випадки, щоб було зрозуміло, чому це ображає, це відношення взагалі до людей.
Ну, да.
Навіть, ну, це було, знову ж таки, ваші колеги писали в засобах масової інформації, коли звільнили Грушевського, і там були надписи, які залишились від Беркуту, коли вони там стояли в заслоні на Грушевського, то вони поставили такі вказівники. Так, вказівник стояв в сторону людей, написано «мавпи», до клітки не підходить, обережно там тварини. Ну, такі вказівники, тобто, які свідчать про відношення оцих правоохоронців в лапках до, до людей.
до психічного стану.
Тобто люди, ну, демонструють повну неадекватність і не то, що там іде про якісь законні там, е, е, поведінку в межах якогось чинного законодавства.
І теплого одягу, і всіх необхідних речей. Тому ми продовжуємо прийом і збір цих речей в офісі партії «Батьківщина» по вулиці Пушкіна, шістнадцять, в офісі Народного руху Щорса чотири, в офісі партії «Удар» в цьому приміщенні, ну і просто на нашому Євромайдані, на наших барикадах, в нашому наметі.